Вітаю тебе, з днем народження, вітаю, хай збудеться те. Я біляю лісів, сьогодні бачу щастя, сонце світить ясно, тепер шуканню, В русі тут багато, вітаю, з днем народження, Підходьте до ведмедика. Я за І радість, я згоден світ, Ми велики.

Давай нам всім вушками від мене. Бачите? Бачите, він дресірований носиком. Пострібай на одній нозі, потім на другій На другій давай. І давай хвостиком, хвостиком ще помахай. Зараз подивимося, чи справжній розменик. хвостиком, хвостиком, хвост. Супер, давайте потанцюємо з медиком, Добре, везме. Що ви танцювати з нами? Yeah! На народження, на народження, а я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, япи щирі собак. Супер! А зараз пісенька «Happy birthday to you» Ставайте біля ведмедика, а ми всі навколо будемо голосно-голосно співати. Давайте. Gracias. Такого пса не, не було. Супер, давайте зараз пофотографуємо, потім це да? <говори> так? Так. він Так.